Пані Інна – викладачка образотворчого мистецтва в музичній школі номер чотири, що в Металургійному районі. Педагогічний стаж містянки складає майже тридцять сім років, і це вже четверта за ліком експозиція її авторських робіт, яку вона експонує на загал в Криворізькому міському виставковому залі. Її присвятила своєму ювілею – шістдесятиріччю. Увазі відвідувачів презентувала тридцять сім робіт різних років, які виконала в різних жанрах.
Ця виставка, яка ювілейна, тому я хотіла показати багатожанровий такий різнобар'я свого творчості, починаючи від початків це такого, от студентка, от портрет в мене студентський, потім більш вже дорослішала. От там вже були портрети і е, натюрморти, пейзажі. Е, Останнім часом я полюбляю арт, флюїд-арт, займатися рідким акрилом.
Пані Олена – шанувальниця і за сумісництвом колега пані Інни по викладацькій справі. Тривалий час слідкує за еволюцією творчих вподобань мисткині. Раніше це були фантазійні образи жінок, на вже пізніх роботах пейзажі з натури нашого міста. З нового абстрактний живопис, акриловий флюїд-арт з різними матеріалами, з додаванням блискіток, але завжди палітра кольорів тендітна та делікатна.
З дитинства я пам'ятаю її роботи. Дуже мені подобались, тому що дуже жіночні, дуже тонко вона відчуває і передає жіночу натуру. В неї багато портретів. Вона і мої портрети писала, і портрети своїх близьких, і наших учнів регулярно писала портрети, виставляла. Мені дуже це подобалось. На виставки ми теж регулярно ходимо, тому що вона постійно виставляє свої картини.
Інна Омельченко знана в Кривому Розі та далеко за його межами діячка образотворчого мистецтва. За майже тридцять сім років педагогічного стажу містянка організувала вже чотири персональні виставки авторських художніх робіт. Більше того, ініціаторка та організаторка двох художніх конкурсів «Навчальний малюнок» з дві тисячі п'ятого року та «Графічні метаморфози» з дві тисячі п'ятнадцятого року, який цьогоріч має статус міжнародного.
З дев'яносто сьомого року вона працює в четвертій школі, і Інна не уявляє, ви її добре знаєте, що вона не уявляє, напевне, свого життя по-іншому, чим в цій школі. Вона дуже активна. Так, вона не тільки є, наприклад, засновником двох фестивалів, міських конкурсів, із, із них який уже один став всеукраїнським конкурсом графічні метаморфози, майже вже вісім років він проходить, збирає всю Україну. Тобто це велика заслуга викладача.
Переглянути особисто роботи авторства Інни Омельченко всі бажаючі мають змогу протягом місяця у міському виставковому залі за адресою вулиця Олександра Поля, один. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.